Привіт, у нас нове надходження, а саме Mercedes C-клас, двісті п'ятий кузов, шістнадцятого року, версія C триста, двохлітровий турбобензин з повним приводом, на класній комплектації, дуже стильове авто, притке для міста на кожен день, класний варіант. Ось, має таку прикольну оптику попереду. Е, що звичайно одразу в салоні? Це панорамний дах, це ще по салону. Це шкіряний салон. Це музика Burmester, електрорегулировки, пам'ять сидінь, мультимедіа з CarPlay, навіть з навігацією отдельно, тобто старт-стоп з кнопки, само собою мультикермо, є лепестки переключення передач. Авто реально в класному стані, на прикольній комплектації, чорний потолок. Ось. Ну, реально дуже-дуже приємне авто за свій бюджет. Друзі, щоб це авто переглянути або придбати, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога сто на території столичного ринку. Авто можна придбати за готівку, кредит, кредит. Всім гарного дня.